Наша муніципальна дружина або управління поліції може використати з точки зору аналітики, де потрібно пустити більше патрулів, де потрібно, не знаю, відрегулювати вуличне освітлення вночі, то це також можна використати і на зло. Знати, де страшно, де можна, ну, сталося там 100 випадків, ну, станеться 101-й, ніхто не помітить. Тобто це все питання так само нашої внутрішньої відповідальності за ці дані. І нашої з точки зору публікації цих даних, і тих, хто їх використовує і як. Аби не було якихось там зайвих спекуляцій, перекручувань тих даних. І також, напевне, ну, все ж я би казала, найменш такий, не те щоб важливий, але найменш серйозний недолік, найменш серйозна проблема, це поки що все ж доволі мала спільнота, яка працює з відкритими даними. Це є нова сфера, нова для нас. Іван сказав правильно, це десь з півроку працює насправді. Нова для нас, нова для всіх. Data Science, ну, все більше і більше набирає популярності, але все ж не така велика в нас спільнота. Не така велика спільнота, яка може, вміє і хоче аналізувати ті дані, а так само створювати власне цей доступ до інформації, механізми доступу до неї. Це, напевне, такі чисто поверхневі проблеми, можливо, які тягнуть за собою ще ряд проблем. Я би могла, напевне, про них говорити дуже довго. Мені якось дали взагалі 2 хвилини, щоб я розказала, що ми плануємо робити <laughs> на цей рік. Це все, звичайно, складно. Саме основне, як це використовується. В країні діє ряд дуже популярних проєктів, які сприяють відкриттю даних, їхньому формуванню в певних форматах і доступу до них. Що стосується публічних коштів, це, звичайно, портал «ЄДАТА», який, власне, цей проект зобов'язує всіх розпорядників бюджетних коштів, які мають рахунки в казначействі, публікувати свої договори, транзакції, вплоть до найменших, тобто це від мільйонних контрактів до, не знаю, закупівлі канцтоварів, ручок, та води, будь-чого, паперу, будь-що. Просто, якщо ви знаєте, хто купляє, тобто назву цього підприємства або структурного підрозділу, або їхній код ЄДРПО, ви можете побачити транзакції по тому рахунку, який є в казначействі.
Останнім часом все більш популярний Прозоро, власне, як механізм контролю за публічними закупівлями, які здійснюються органами місцевого самоврядування, органами державної влади. На цьому порталі <clears throat> вже налаштовано API, протокол API, тобто по якому дані можна завантажити вже автоматично, тобто використати автоматично, не завантажуючи їх. Знаю, що на eData це скоро запрацює. Найпопулярніші, напевне, конкурси, які сприяють, власне, розвитку цієї інновативності стартапів і використання даних, це є Open Data Incubator 1991, а також і Gap Challenge. Часто в різних містах відбуваються різноманітні хакатони, які, власне, спонукають стартапи до роботи над відкритими даними. Окрім того, ми стараємося власними силами підтримувати таку інноваційність, інновативність і енергійність щодо відкритих даних. Трошки реклами. У нас буде скоро хакатон, який організовують студенти Computer Science Program. Це настільки приємно, коли та ініціатива, яку ми започаткували минулого року, підтримується, власне, так що будемо сподіватися, що будуть хороші ідеї звідти. Дані, власне, можна дуже цікаво і візуально представляти. Якщо ви отримуєте величезний масив даних, ну, грубо кажучи, це величезна таблиця, та, величезний набір даних. Далеко не кожен може це зрозуміти. Відповідно, це потребує певного представлення, певної аналітики. Тим, власне, займається <clears throat> Тексти.org.ua, тобто це є аналітика, журналістика даних, мега цікаві візуалізації, які, ну, мало того, що виглядають класно, вони ще й дуже інформативні. Вони їх роблять максимально просто. Нас скоро чекає спільний проект з ними. Сподіваюся, десь через тижні-два ми з вами зустрінемося, покажемо, що це буде. Ну, тим не менше, через там пару хвилин ми поспілкуємося з Андрієм Гезіним, який, власне, займається аналітикою, журналістикою даних. І живий приклад використання муніципальних даних, проект ЮМУНІ, але я думаю, що найкраще про нього розкаже його керівник, а не я буду за вас щось розказувати. Будь ласка.
Всім добрий вечір. Мене звати Зеник Мочишин, я технічний керівник проекту УМУНІ. Перше питання: хто не чув про цей проект? Тобто більшість, так? Люблю починати з прикладів. Так, от дивіться, бачите, світло світиться. Отак чуть-чуть гляньте, так? Ти бачите, це є школа.
Це клас, скоріш за все. Як ви думаєте, дітки зараз там вчаться? Увага, питання, що вони зараз там роблять?
То прибиральниця там.
В 7 вечора прибиральниця. Так? За наші гроші хтось зараз щось там робить.
Репетиторством займається.
Можливо, але це за наші гроші. Тому що світло, та, правда? Значить, є місто Львів. Місто Львів 500 будівель в комунальній власності. 500 будівель, я рахував за 17 рік, ще не встиг порахувати, приблизно 270 мільйонів гривень в рік. Трати мільйонів гривень, дивимося туди. А якщо це просто хтось забув виключити світло? Може бути, правда? Цілу ніч, ну там приміщення, мабуть, більше, світить добре, там 200 гривень, там 300 гривень і так 270 мільйонів гривень в рік. Це, здається, навіть там здається, ще більша цифра. І проблема, що як думаєте, в міській раді в курсі про це?
Не розкажеш.
Пізно. Бо завтра, коли ви скажете, мабуть, світло світитись не буде, правда? Але таких будівель 500. Ось, і проблема, яку ми хочемо рішити, і рішили вже, по суті, з тим проектом, це є допомогти місту збирати дані про те, що відбувається в будівлях на добовому рівні, щоб вони про це світло знали не в кінці місяця, а, наприклад, завтра. Щоб завтра вони спитали, ви забули, ще не забулись. Цифри зразу так, люблю цифри, 30 мільйонів гривень економії перший рік. Тобто отак нічого не робити, і ви, ми, я, мешканець міста, можете 30 мільйонів гривень потратити на щось інше. Там парк якийсь там зробити, там поміняти вікна чи ще щось.
Та навіть ремонт в тій же школі.
В тій же школі там, от здається, вікна там на другому поверсі якісь ще так.
Вже нові, можливо, поміняли за ті ж гроші.
Вже нові, так. І як це робиться? Проблема, яка є в місті, в міській раді люди, вони дивляться, в них є місячні дані. Ми допомогли їм збирати добові дані і аналізувати добові дані. Оригінально розрахунок був на відкриті дані, в тому сенсі, що там зараз відділ енергоменеджменту троє чи четверо людей, 500 будівель, приблизно 2000 точок даних в день йде, так? Але є ми, мешканці, можливо, хтось тут близько є, може зайти і глянути, от що в тій школі твориться, так? І ми показуємо, тому що дійсно ж цікаво, чи там репетитори, чи не репетитори. Ось, є місто. Пізнаєте? Пізнаєте.
Трошки збільшимо. І на прикладі цього проекту зразу розкажемо по проблематиці.
Ну, воно на червоненьке.
Збільшуємо. Насправді, от ми зараз тут, а це є місто тут, а це є будівля 34 школа.
А ні, то нормально.
Це є місячний рівень, у нас є добові дані, але ми відкрили тільки на місячному рівні. І бачимо, в принципі, в них не так все погано. Бувало краще, так? Тобто це ми привелися до кіловатів, щоб було простіше аналізувати всім. У нас є дані всього міста, то, що є в комунальній власності, щоб потім можна було глянути. Тут зелененько. В принципі, вони тримають себе в руках, мабуть, не кожен день там щось репетитори, та? Тобто воно зелененьке. Але, наприклад, є червоненькі. Так, ну, глянемо тут. Бачите, щось графічки дуже-дуже різні. Та? І от приклад от по відкритих даних можете зразу експорт CSV. Зараз воно не налаштоване. Зараз ми. І по тому експорту можна провести детальний аналіз, що де робиться. JSON, про який згадували. Я чесно не впевнений, чи у вас є чим відкрити його.
Не, в мене ні. Я тільки менеджер цього проекту.
Ми його спробуємо трошки. Тобто дані, які ми отримуємо, ми також показуємо, щоб мешканці могли бачити,
Бачите, я ж кажу.
що воно.
А в тексті є.
На що йдуть наші гроші? На що йдуть 270 мільйонів гривень в рік. Це 10 мільйонів доларів, які можна потратити на зовсім інші речі. Так? Ну, це йдуть там дати цифри, ну і по факту там, де, ну, це WordPad, воно, тут там якісь цифри, так? Тобто це можна аналізувати і на батьківських зборах можна прийти спитатися, що це було, так? На базі цифр. Тобто цей тиск допомагає на найнижчому рівні, тому що з міської ради, ну так, якщо так можна сказати, трошки погано видно, так? Бо 500 об'єктів фізично прийти глянути, вони стараються, вони хочуть, ну не завжди можуть. Просто через масштаби міста. В системі, крім споживання, по суті, може бути все. Чи прибиральниця ходила, не ходила, заміни, вікна, так? І коли відкриваємо ці дані, дуже легко нам, як мешканцям, бачити добре, погано, кластеризувати відхилення, дивитися, а чого там краще, чого там червоненьке. Ми минулого року потратили там 30 тисяч гривень на щось таке, з усього мало б позеленіти трошки, щось там не позеленіло, може ми щось погане зробили, Та?
Інші розділ
Тобто на базі тих даних можна ставити дуже хороші питання, які ведуть до вирішення проблеми чи наступних, які так копати, копати, копати. Це те, що ми робимо, воно так досить гарно йде, місто наразі вроді задоволене, директора шкіл так не дуже задоволені, там, не дуже,
Не дуже задоволені, скажімо.
Страх контролю, те, що я й казала.
але 30 мільйонів – це 30 мільйонів, і це просіло, і просідає далі. Тобто не всі чесні наші, бо там частина була результат певних заходів, але це така дуже конкретна сума грошей, правда, там, а не якісь там 10 тисяч зекономлено. Та, тут.
А інформація в ручному режимі збирається?
Значить, є підтримка обох режимів, просто не вистачає грошей на автоматичний. З приватними клієнтами ми там не відкриваємо дані, але там та сама система може автоматично дані тягнути. І ще одне наступне питання. Хто не задоволений своїм рахунком за комунальні? Добре, хто задоволений?
Ще менше, так?
Так. Як ви думаєте, ви платите багато, мало?
Нормально. Менше, ніж зазвичай.
А хто в цьому залі платить найменше, як ви думаєте?
Чи в кого особисті
Напевно, ви.
Ми не знаємо.
лічильники?
Ми не знаємо, треба ті дані показати, щоб сказати, 1500 гривень за чотирьохкімнатну хату багато чи мало?
Але це складно сказати.
А 1000 гривень за одну багато мало, так? Це є приклад, коли ми ті дані показуємо, і ми бачимо, добре, добре, ага, там мало, добре, чому там мало, добре, чому там багато, так? Тобто я вже, а не зрада, тарифи там, може просто хтось, та-дам, так? Може, ми це не знаємо, доти, доки ми це не покажемо, і далі вже можна дивитися, там, когось взяти за приклад, або навпаки когось за поганий приклад, і вже відходити. Це можна робити в масштабах міста. Ту систему зараз використовують на рівні області, у них там 4,5 тисячі будівель. Зараз там по чуть-чуть, по чуть-чуть ну, ще не всі в системі, то в деяких будівлях вони не вели облік чуть не там років 10. Так, але це наші гроші, які ми платимо, які йдуть туди, які можуть зовсім інше русло. Ось, це так дуже коротко про те, що ми робимо і як відкриті дані можуть допомогти в дуже конкретних тих питаннях.
Давайте у нас ще Марка Хома, питання Сергій.
Питання потім, так.
Так, дякую.
Так, до речі, колеги, знаєте, що такий маленький моментик точковий, щоб ви розуміли порядок цифр, 30 мільйонів гривень, які зекономили у Муні, та, в 2015 році.
Ти розказуй.
В 2016 році оновлення всієї комп'ютерної техніки в всіх школах коштувало 5 мільйонів гривень. Для порівняння. Ми, умовно кажучи, те, що ми включили світло в таких школах, зате ми поставили в них більше комп'ютерів.
Так, зараз одну секунду ми контактуємося з Андрієм.
Так, виключаємо. Пане Михайло.
Мгм.
Записуйте пошту, колеги, одразу.
<laughs>
Відкриті дані?
Так, насправді. Уже тепер так. Зараз. Ні.
Це ж каже, що
Добре.
Трошки заглуши десь. Нашу.
Привіт. Нас чути?
Привіт.
О.
Не чую, не чую. Зовсім не чую.
Не чуєш?
Не чую.
Зато ми тебе чуємо.
Взагалі.
Ну, на що говориш, насправді, да?
Окей. <laughs>
Не чую зовсім.
Зато ми тебе чуємо.
Ага, ви мене чуєте, чудово. Окей, тоді будемо старатися.
Можна зробити зарізав, да?
Та, зараз.
Гаразд, всім привіт. Я сподіваюся, у вас там до цього була цікавезна розмова про відкриті дані. О, я тут. Я зараз знаходжуся в офісі програми ТАПАС. Прозорість та підзвітність в державному управлінні та послугах. Ми тут плануємо наш чотириденний тренінг з відкритих даних для тренерів. І так само думаємо, що робити на Міжнародний день відкритих даних. Власне, через це я і не зміг приїхати до вас і бути присутнім персонально. Отже, говоримо про відкриті дані та журналістику даних. Я вирішив вам не показувати купу великих красивих проєктів, а розповісти, власне, про те, чим журналістика даних може стати в пригоді для відкритих даних, як вони взагалі співіснують разом. Окей? Да, так я тепер вас бачу.
Покажи йому отак, і все добре.
<laughs> Ну, тобто, журналістика даних, вона, як і класична журналістика, вона в першу чергу про створення історій і про донесення цих історій, суспільно важливої інформації для публіки. Єдина відмінність полягає в тому, що ці історії ми шукаємо в даних.
Не обов'язково відкритих, в принципі, будь-яких наявних, скажімо так. Ці історії зазвичай включають в себе візуалізації даних, але не обов'язково. Тобто в журналістиці даних можна опублікувати пару цікавих табличок, і цього буде достатньо, якщо, власне, журналістика даних як така почалася з величезної таблиці в газеті Guardian, яка була опублікована там десь наприкінці 19 сторіччя. І ця таблиця була про школи в Лондоні, тобто просто список шкіл і з кількістю учнів і якоюсь ще додатковою інформацією. Ось, власне, це вважається одним з найперших або чи не найпершим прикладом журналістики даних. Візуалізація даних не обов'язкова, хоча зараз, коли ми маємо справу вже з дедалі більшими базами даних, то, звісно, візуалізація стає необхідною, просто тому що в табличку ви все не вмістите. Ну і тому що візуально ми сприймаємо значно швидше. Ну і, власне, візуалізація – це гарний спосіб зрозуміти, що відбувається в ваших даних. То коли я особисто починаю працювати з даними, я в першу чергу будую купу графічків, які дозволяють мені зрозуміти, що взагалі відбувається, які розподіли, які тренди, які відхилення від цих трендів. Мені здається так само, що є щонайменше три стратегії розбудови історії на основі даних. Перша стратегія – це коли ми маємо якесь питання, ось воно нас дуже сильно турбує, або ми маємо гіпотезу, припущення, і ми шукаємо дані, які дозволяють на це питання відповісти, або цю гіпотезу протестувати. І ось на цьому етапі насправді дуже багато історій просто помирають в зародковому стані, тому що ми просто не можемо знайти дані. Або ж в такому випадку підготовка історії може зайняти кілька місяців. Тобто в якості прикладу, можливо, ви бачили тексти минулого року публікували історію про закинуті будинки в Києві. І от над цією історією вони працювали місяців 6 насправді, з них місяці 3 зайняло суто збір даних. І починалося все з того, що надсилали запити спочатку в ЦО, тобто в міськраду, міськрада відповідала, що ні, ми не маємо даних таких, відповідно, потім надсилали в райради, райради розсилали запити в ЖЕКи, і вже ЖЕКи давали відповіді про кількість закинутих або зруйнованих будівель аварійних. Тобто це хороший спосіб, тому що він природній, да? У нас є питання, і ми шукаємо на нього відповідь. Але сам процес виробництва історії може зайняти дуже багато часу.
Друга стратегія – це коли ми вже маємо якісь дані, ну і відповідно ми шукаємо в них історію. Тобто буквально ми там будуємо гістограми або якісь графіки розсіяння, і якщо ми там бачимо відхилення від тренду, то або ж якийсь яскравий тренд, то ми робимо історію про це. Тобто в цій стратегії вам потрібні достатньо детальні дані, які було б цікаво аналізувати, тобто мінімально агреговані, і вам потрібно вміти робити те, що називається дослідницьким аналізом даних. Третя стратегія, вона, в принципі, не стосується даних напряму. Тобто вона стосується того, що ось ви десь вичитали про якусь нову бібліотеку, вивчили новий інструмент чи програму, і ви шукаєте, де її можна застосувати. Не найгірший варіант, насправді, але потім, врешті-решт, ви так само впираєтесь в те, чи є у вас дані адекватні для того, щоб це застосувати. В будь-якому випадку важливо, що наступне. Якщо у вас немає даних, то у вас і немає історії. Так? І тут важливо зрозуміти, що журналістика даних для відкритих даних важлива саме в цьому аспекті. Тобто вона створює запит на публікування.